Вечір добрий, вас вітає канал Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте вечірню каву. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця, поділіться зі своїми друзями в соцмережах. Я вам зроблю невеликий огляд. Дропшот таких от плоских груз, грузиків три і п'ять грама від компанії Flagman. Похожими гру-, грузами я вже користувався, дуже задоволений. Беріть на вооружіння. Всім рекомендую, як рибачкам, так і рибакам, особливо починаючим рибакам і рибачкам. Так що беріть на вооружіння. Ті, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, активуйте дзвоник дзвіним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Підписуйтесь <clears throat> на канал Рибак Мамай, ставте йому вподобайки. За... Робіть дзвоник двійним. Виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Ось такий от невеликий огляд. Дропшот від трьох до п'яти грам від компанії Flagman. Ось таких от грузик, грузів. Ось такі от груза. Ну, відкривати не буду. Ссылку на ці груза від компанії Flagman дроп-шот від трьох до п'яти грам я обов'язково прикручу ссылку під цим відеороликом. Ще раз обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця, поставте вподобайку, активуйте дзвоник двійним і буде вам щастя. І бажаю всім нам щастя, здоров'я, мирного неба над головою. І, як завжди, з вами побачимося біля води. Ну і з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей в прямих ефірах.